Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо дуже смачну страву з начинкою. Нарізаємо шинку тоненькою соломкою. Далі нарізаємо копчену ковбасу. Далі беремо овочі, помідорчики, цибулю і окріп. Краще брати помідори чері, вони дуже солодкі і маленькі такі. Далі ріжемо цибулю зелену і кріп. Потім натираємо сир на міленькій терці. Докладний рецепт буде в описанні під відео. Беремо сковорідку, змащуємо рослинною олією, кладемо на неї лаваш, зверху кладемо ще один лаваш. Можна брати любий лаваш, або круглий, або квадратний. У мене такі квадратні великі лаваші. Трошки змащуємо рослинною олією і починаємо викладати яйця. Яйця можна перемішати між собою, але мені так подобається більше. Я викладаю п'ять яєць по одному. Додаю сіль, зверху шинку, потім ковбасу викладаю, помідорчики, посипаю улюбленими спеціями, перець, зелень, цибулю і кріп і щедро засипаю все сиром. Завертаємо лаваш, накриваємо кришкою і він смажиться п'ятнадцять хвилин. Після того, як п'ятнадцять хвилин лаваш посмажився, зверху змазуємо його рослинною олією. Потім дуже обережно перевертаємо на другу сторону і під кришкою ще даємо просмажитись п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Далі прямо на сковорідці змащую його вершковим маслом. Потім викладаю пластинки сиру. Це не обов'язково робити, але з сиром виходить дуже смачно і гарно виглядає. Ось і все. Знімаю з вогню, наш лаваш з начинкою уже готовий. Він дуже ароматний, дуже смачно виглядає і хочеться уже скоріше його спробувати. Розрізаємо. І ось таку смакоту ми отримали. Дуже гарний і дуже смачний. Нарізаємо на порційні шматочки, і це може бути у вас або сніданок, або обід, або вечеря. А вам всім смачного!